Усім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму каналі. Знову. Я вас, мабуть, уже задовбала. Так от, я тут, щоб подивитись з вами <laughs> відео на каналі Олицької. Олицька просто головний постачальник контенту. І у неї на каналі вийшло інтерв'ю з Акваменом. Аквамен, хто не пам'ятає, було шоу не холостяк, а холостячка. І Аквамен був один із тих учасників, який претендував на серце Злати Огнєвіч. І він там прийшов такий, типу, почав їй показувати фотки з аквалангом, де він з рибами плаває. Вона така: о боже, у нього такий прес. Коротше, це був крінж. І всі були від нього в захваті, який мужик, який мужик. А потім виявилося, що він чи то гей, чи то бісексуал. Він каже, що бісексуал, але чомусь він два рази був одружений на чоловіках, як це правильно сказати, був заміжній за чоловіком. І оскільки холостяк має тема, то давайте вже дивитись.
Останнього разу ми з тобою бачилися до двадцять четвертого лютого в мене вдома. Записувала з тобою інтерв'ю. Там було дуже багато неправдивої інформації, я так скажу.
Ну, як тобі сказати, щось правдиве, щось трошки змінене, я б так сказав.
І як йому після цього вірити? Як ми йому будемо вірити, якщо там все інтерв'ю він просто брехав, брехав, брехав нам.
А, назвали тебе лицеміром, тому що певним чином ти вводив в оману дівчат. Що скажеш цьому?
Та нікого я...
А чого він так сміється?
Чином ти вводив в оману дівчат.
Як негарно, чому, коли Олиська каже, що він вводив в оману дівчат, що дуже погано, він отримав від цього задоволення. Боже.
На холостячці, де ти був, чи були геї? Ти прийшов, ти розвівся?
Блін, Олицька таку фотку підібрала. Наче буде інше продовження.
Я, я думав, що Свічкаренко гей, чесно кажучи, але ні.
Друзі, хто думав, що Свічкаренко гей, напишіть, будь ласка, у коментарях. Я, до речі, не думала, що він гей.
Потім мені сказали, о, в нього дуже багато друзів геїв, він там в гей-клубах його бачили, і він натурал, і натуралісімус, там він...
Блін, друзі, можна я буду називатись тепер не гетеросексуал, а натуралісімус?
Ну просто мені здається, що просто це такий жах, от реально, суспільство просто нав'язує нам стільки всього і робить нас нещасливими людьми.
Ну, це важко. Це важко, тому що якщо ти хочеш бути тим, ким ти є,
Так, до речі, знаєте що? Друзі, оце, як знаєте, люблять казати, Хай вони там у себе в квартирі роблять, що хочуть, головне, щоб не висовувались, не показували цього. Але ж ми люди соціальні, ми все одно якось взаємодіємо, і виявляється, ну, тобі треба подавляти там якусь свою симпатію до свого, до своєї статі. Ти не можеш там показувати, що тобі хтось подобається, ти не можеш казати там комусь комплімент, ти не можеш там, наприклад, тобі подобається чоловік, і ти не можеш пожартувати навіть в компанії, що о, який красунчик, ну того, що всі дізнаються, що у тебе там є якісь такі смаки. І, звичайно, легше жити, коли ти просто такий, як ти є, і тобі не треба задумуватись над тим, що тобі треба говорити, що ти можеш говорити, що ти не можеш говорити, як ти себе можеш проявляти, як не можеш.
Американські війська на, на воді, на кораблях. Там е, кількість геїв достигає сімдесят відсотків. І більшість з них мають жінку, мають сім'ю, але вони там, тому що їм це подобається, бути в оточенні чоловіків, робити все для своєї країни.
Блін, виходить, що це... Це як можливість бути собою е, там, де тебе не дістане оце токсичне суспільство, яке тебе засуджує. Це такий вихід, типу, не робити камінг-аут, а піти в моряки. І я не думала так про те, що деякі чоловіки йдуть в моряки, тому що там вони можуть проявити себе і бути собою. Хм.
В Україні дуже багато це для прикриття.
А, до речі, я вважаю, що якщо жінка про це не знає, якщо вона не знає, що вона борода, то це дуже жорстоко. І я активно це засуджую як жінка, тому що з вами суспільство чинить погано, а ви вирішуєте отак скористатися жінкою в своїх власних там цілях.
Сказати, що ти теж певним чином її використав. Ти не хотів робити камінг-аут, ти не був готовий. І до всього цього ти вирішив, що треба піти на цей проєкт. Більшою мірою ти знову ж таки говорив в інтерв'ю, що ти звернув більшу увагу на чоловіків, які там були присутні. А Злата — це вже, як, знаєш, як таке певне доповнення і можливість
Бідна Злата, це жахливо, коли е, тобі кажуть, я бісексуал, але я більше уваги звернув на чоловіків, ніж на тебе. Е.
Він латиноамериканець, і латиноамериканці мене ніколи не приваблювали.
привабливо.
Ніколи, ніколи. Але в його випадку мене привабило щось, якийсь шарм. Він такий живчик, дуже. Пішли в бар. Я в перший раз побачив його п'яним, <laughs> тому що йому потрібно там три-чотири коктейлі, все.
Приставав зразу.
Приставав, так, але в нас нічого такого не, не було. І
Все, треба було бігти. Треба було бігти. Якщо чувак, типу, не вміє нормально пить, якщо він упарується, блін, три коктейля і все, і готовий, і починає приставати, треба бігти.
Біжи.
Зараз заробляю, я думаю, я більше, тому що в авіакомпанії він працює другий рік. І
Я, можливо, задам більш таке, знаєш, коректне питання, а які кожен з вас функції виконує? Тобто, хто ведущу функцію, а хто відому?
я б сказав, що, можливо, більше я, тому що будь-які проблеми в наших стосунках,
Блін, знаєте, якось виходить? Виходить, той чувак підбухує, мало заробляє, і ще й питання вирішувати не вміє. Що ж він там робить в цих стосунках?
так, але якщо ми говоримо про там миття посуду чи там одежі, то я цим займаюся.
Боже, ви подивіться, який він хазяюшка, і за собакою прибирає, і заробляє більше, і вопросики рішає, і посуд він миє, і пере, і просто, ну, не чоловік, а мрія якась. Філіпе. Ну, він працює в аеропорту, його нема три дні, і він бухає. Клас.
В вашому оточенні більшою мірою це гей чи гетеросексуальні пари?
Всі, ми, у нас є багато подруг, друзів,
Блін, я не можу такі питання. Дрес-код. Так, ти гей, не гей, ти цей, як там? Нормалісімус. З нормалісімусами не спілкуємося. Іди нахрен. Як вона це уявляє? Коротше, дуже тупі питання.
і ми розстались.
Через що?
Було трошки там з його сторони там секс з кимось, і
Що за формулювання? Трошки з його сторони був секс з кимось, ну тобто він намагається так применшити. Ні, він тебе зрадив, чувак, це херня собача. Він бухає, не заробляє, по дому нічого не робить, зраджує. Нафіга він тобі?
ми разом і не, не в відкритих відносинах.
Тобто, якщо там запросити там третього, четвертого, або дівчину, або хлопця, для вас це нормально, я маю на увазі експериментувати
Експериментувати нормально, але тільки разом.
тільки разом.
Так.
Якщо вже
О, знову ця ситуація. Мене зрадив пацан, типа, і я вирішую його пробачити і з ним залишитись, і ми вирішуємо, і за страху, що він мене зрадить знову, я вирішую з ним разом тоді займатися тим, що йому подобається. Ну, коротше, це такий крінж.
інтерв'ю казав про те, що він тебе дуже ревнував, і це також одна з таких, тобто він
Да, він ще й ревнивий, боже. А знаєте, е, е, самі ревниві люди, це у них у самих рило в пушку. То якщо, типа, чувак вас сильно так ревнує, то задумайтесь.
Він дуже, дуже ревнивий, це латиноамериканська кров.
Так, тобто всі,
О, почались виправдання. Він його виправдовує через його приналежність до Латиноамер... Латинської Америки.
всі латиноамериканці всі ревниві, вони скажено ревниві.
Ти привід йому давав хоч?
Достатньо подивитись кудись там не так, все нормально, я розумію, що любить.
Це що, расист?
<laughs> Чому ні?
Ще до вашого.
Типу, знаєте, оця позиція б'є, значить, любить, ревнує, значить, любить. Ні. Він просто арбузер.
Тому що я не дуже люблю там клуби, вечірки, але він любить це. Іноді
Він такий, поняли? Він, коротше, він така жонушка. Жонушка, яка вигулює собаку, миє посуду, пере одяг і чекає свого бухого мужика після того, як він знову тебе зрадив. Боже, біжи від нього. Біжи від цього Філіпа, зачем він тобі треба? У тебе є грін-карта.
потім мені телефонують з першого поверху, ресепшн. О, тут Філіпе. Я кажу, ну, так, пустіть його. Вони такі, ні-ні-ні, вам потрібно спуститися за ним. Я спустився.
Боже, який позор! Він ще й повинен... Боже, який позор! Консьєрж тобі дзвонить, каже, забери свого бухого мужика. Боже, і він повинен тягнути це п'яне тіло на, на якийсь там поверх. Біжи від нього. Андрій, біжи.
Для нього жінка – це не, не конкурент.
От скажи, будь ласка, чи правда, що
Дарма Філіппе так думає, тому що якщо Андрій бісексуальний, і він спробує якби женитися на жінці, то жінка не буде буха припиратися, і вона буде допомагати йому там мити яку, якийсь посуд і вигулювати його собаку. Вже взагалі, які мужики противні, да? Фу.
Гетерочоловіки, вони е, мають стосунки на стороні, і жінки просто не, не знають про це. Навіть не.
О, почалось. Почалась мантра «всі мужики зраджують, того, що мене зрадив один кончений». Жінки також зраджують. І ще як. Подумайте про це.
Один з моментів був те, що Філіппе дуже напрягався, те, що я нічого не публікував про себе, про своє життя.
Блін, знаєте, як погано? Коли вона питає, чому ти не зробив те-то, те-то, він не орієнтується на свою власну думку і на свої відчуття. Він каже, ну, тому що Філіппе, да всрався тобі той Філіппе, ви тоді розстались, що ти про нього думаєш? Викинь його. Розставання з Філіппе – це краще, що з ним траплялося в його житті.
контент? Тобто ем, таке може постити чоловік або жінка, яка в пошуку. Ну, мені так, знаєш, здавалося. Плюс ти погоджуєшся йти на шоу «Холостяк», де, ймовірно, ти можеш...
О, пес Патрон хорошо ліг.
А ти, приїхавши в Америку, ти тільки-но розпочав своє таке вільне гей-життя і е, такі відкриті відносини.
Ну чого? Вільне гей життя звучить просто, вибачте. Олицька такі формулювання підбирає. Блін, знаєте, що я хочу сказати? Я не те, щоб знецінюю цю проблему, типу камінг-аут. Ну реально в Україні можуть чмирити тебе за що завгодно. За твою роботу, за твій зовнішній вигляд, за те, що ти хочеш мати дітей, за те, що ти не хочеш мати дітей, за те, що ти виходиш заміж, за те, що ти не виходиш заміж. Тобі постійно потрібно якось виправдовуватись. І тому проблема камінг-ауту на фоні оста... ну, всього іншого, <laughs> вона не має настільки високу градацію проблематики. Да, виходить, що я знецінюю, але реально в Україні засуджують за все підряд, того що це залишки совкового менталітету, де не можна було відрізнятися. І нам <laughs> разом з цим якби прийняттям геїв, нам треба прийняти і все інше, а право людини на своє життя, не дивлячись на орієнтацію, там, на його вибір стосовно, знову повторюсь, там, роботи дітей і всього іншого стилю життя, зовнішнього вигляду. Тому тут це наша така, знаєте, глобальна проблема. Коли дозволять, наприклад, <laughs> жінкам не народжувати дітей і не будуть питати у них, коли діти, то тоді приймуть і геїв. Це моя думка.
Там було у нас раз, там я там штовхнув його, тому що він був п'яний чи щось таке, та, таке буває.
Боже, і ще <laughs> довелось битись зі своїм п'яним ухажором. Який жах.
Три, три коктейлі, все. Він
Та скажи просто, що він алкаш, ну це правда.
нічого не, не розуміє, що він робить, тому психологічний аб'юз в мене був, але фізичного ніякого такого аб'юзу не було.
Який фізичний аб'юз? Подивіться на нього, він двохметровий накачаний мужик. Хто набереться сміливості і вмаже йому?
І коли Філіппе зрозумів, що він може мене загубити, він приїхав до Києва.
За цей час, поки ти був в Києві, після шоу ходив на побачення, фліртував.
Блін, це так жах. От знову цього Філіпа штовхає ревнощі на те, щоб його повернути. От він каже, коли Філіппе зрозумів, що е, він мене може втратити, тоді він почав щось робити. Ну, тобто, знаєте, ти постійно у цих стосунках в напруженні, тобі постійно потрібно якби тримати інтерес свого партнера до себе. Ну, це жах просто, щоб ревнощі якби штовхали ці стосунки далі. Біжи, біжи від цього алкаша.
Пропозицію ти зробив, і за цією пропозицією ти зробив камінг-аут, але не для себе, а для нього, щоб довести, що, власне, в тебе серйозні почуття.
Ну, я, я, якось так, так. Більше я це робив, тому що він це хотів.
<gasps> Боже, він зробив камінг-аут більше тому, що це не його бажання, а щоб догодити Філіппе. Друзі, ви бачите перед собою аб'юзивні стосунки.
От все, що ти робив до камінг-ауту, це для того, щоб на угоду нашого суспільства, щоб е, піти в шоу, щоб думали, що ти там гетеросексуальний, там здобути собі, собі якусь там популярність, до, ну, коротше, і оце
Блін, да, він, виходить, він догождав суспільству, і він будував якусь таку ідентичність, зовсім не схожу на себе. І зараз, зараз після камінг-ауту, він, бачите, він змінив свій зовнішній вигляд, там, змінив свою трошки поведінку, інстаграм, всі діла. І він будує свою нову ідентичність, і він шукає от саме себе справжнього у цьому всьому. Але і за Філіпа, і за цих аб'юзивних стосунків, де він не може фокусуватися на собі, він не може спитати себе, а що я хочу? Він постійно відповідає на питання, що хоче Філіппо, яким хоче бачити мене Філіппо. І зараз оця ідентичність – це не він справжній, а це скоріше те, який образ у ньому хоче бачити його Філіппо.
Є, є вже ж чоловіки, які це роблять для прикриття, а є, але є чоловіки, які, ну, відкриті і для таких відносин, і для таких відносин. Просто десь е, будується все, стабілізується, а десь ні.
Він, знаєте, як несправедливо? Мало того, що жінки страждають від е, норм... нормалісімусів, так і ще й від геїв страждають, які не можуть визначитись і набрати сміливості, там якось сказати світу, хто вони. Боже, бідні жінки, скільки терпіти взагалі? Скільки можна терпіти? Немає сечі терпіти ці, ті пекельні борошна.
В Україні всі дивляться на іншого, так, і намагаються бути краще, ніж інший, або слідкувати стандартам. Нам потрібно бути самими собою. Нам не потрібно дивитися на когось, бути кимось. Бути, треба бути просто самим собою і не дивитися на, навіть на закони, які прийняті в Росії, в країні-агресорі, де по закону забороняється якась там пропаганда ел джі бі ті чи щось таке. Це ненормально, і ті люди, які навіть посилаються на ці закони, вони не розуміють, що <clears throat> це пропаганда, яка на них впливає.
Амінь, друзі. Да, давайте уже якось давати один одному бути собою, тільки без руснявих наративів. Якщо ти складаєшся з якихось руснявих наративів і ти тягнеш цей руський мір, це ми пробачати не будемо, тому що це шкодить нашій національній безпеці. А все, що стосується особистого життя, там якихось виборів, ми, звичайно, це обговорювати будемо, того, що у нас пліткарська спільнота, і треба, знаєте, і оце якийсь внутрічок також Створювати, щоб він був, внутрічки повинні бути. У нас повинен бути цей простір, скандальчики і так далі. Але в цілому, в реальному житті, треба давати людям бути собою, забити на всіх хер. Взагалі, я, я завжди підтримую з тієї позиції, взагалі, забити на все хер. У мене позиція, що всім на тебе повинно бути посрать. Ну, це, знаєте, моє загальне враження, мені не подобається в цій проблемі. Я все-таки жінка, у мене свої проблеми. Я розумію, що ви там хочете, ну, і, і ви потребуєте оцієї підтримки там туди-сюди. Але ми, у мене, ну, у мене як у жінки свої проблеми, і мені не подобається, не подобається оця тема, що коли, типу, чоловік боїться зробити камінг-аут, він використовує жінку як інструмент для того, щоб прикривати там свою якусь репутацію. Це якась експлуатація, і, коротше, мене це бісить. Бо, типу, знаєте, ви страждаєте, і ви робите, щоб і жінка поруч з вами страждала, всі жінки, там, яких ви використовуєте. І чим ви краще оцих нормалісімусів? Ви хочете емпатії, а самі отак от жінками робите. Ну це просто жах. Мене так це, коротше, вибісило. Опять накидають мені пісюни в коментарях, скажуть, що я гомофобка. Да, ставте вподобайки, якщо вам сподобалась ця реакція. І, і, я, і побачимось на другому півфіналі Євробачення.